Штучний інтелект в уряді, Дії, освіті і на передовій. В Україні з'явився центр, який відповідатиме за інтеграцію ШІ у роботу держави. Назву хабу AI Center of Excellence або Центр досконалості штучного інтелекту і його структуру презентував міністр трансформації Михайло Федоров.
Будуть оцінки, освітня траєкторія, освітній контент і багато чого буде зрозуміло. І я сподіваюся, що це надихне для розвитку AI. У нас є певні європейські, ви бачили останні ініціативи, які
Втілювати ШІ у життя держави будуть десятки топ-менеджерів, які вже роками працюють з системою і використовують її у своїх компаніях. Тепер ці люди залучені до розробки рішень і дій, щоб цифровізувати країну.
з державним сектором, з бізнесом, управління всіми процесами і технічною складовою реалізовувати.
Поки що у планах чотири напрями. В освіті, зокрема, це система, яка аналізуватиме оцінки чи прогалини школяра у школі і даватиме рекомендації, як підтягнути навчання.
В чому є ще унікальність взагалі запуску сьогоднішнього AI-центру?
В уряді це AI-агент, який читатиме скарги громадян у боті і автоматично направлятиме їх до профільного міністерства.
В тому, що ти, окрім тих проєктів, які я вам презентував, це розробити національну AI-стратегію.
Працюватиме хаб також і над розробками, які допоможуть на фронті та у цифрових послугах, тобто в Дії. Усе це великий крок у розвитку країни, наголошує міністр, бо за планами Мінцифри Україна до 2030 року має увійти до трійки світових лідерів за розробкою і впровадженням штучного інтелекту.
Ми вважаємо, що цифрові технології, особливо AI, це майбутнє цифрових урядів. І тому дуже важливо, що сьогодні ми запускаємо центр, який буде на практичному рівні займатися тими питаннями, а як уряду бути ще більш швидким, як прогнозувати проблеми в суспільстві, як аналізувати політики, за які відповідає уряд, як знаходити рішення цим питанням і як впроваджувати ці рішення і потім їх аналізувати.